Зараз з нами на зв'язку Антон Грушецький, заступник директора Київського міжнародного інституту соціології. Про те, що відчуває наше суспільство в деяких важливих аспектах, будемо з ним говорити. Пане Антоне, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Дивіться, ваше дослідження показує, що ну, значно, понад дві третини е, українських громадян вірять, що військове і політичне керівництво діє злагоджено, всі працюють на перемогу і таке інше. Отаке єднання, точніше, отакий великий відсоток тих, хто, хто схвально оцінює, по суті, діяльність і військового, і політичного керівництва. З цим, з чим це пов'язано?
Взагалі суспільство після двадцять четвертого лютого стало значно більш згуртованим і оптимістично дивиться як на політичне керівництво, це в першу чергу на президента країни, так і на військове командування. Ми стало це запитання не просто так, тому що за останній період стало знову це розгойдування човна з ідеєю, що є конфлікт між Офісом президента і командуванням армії, і тому було цікаво, наскільки цей наратив дійсно поширений серед населення країни. Але українці як довіряють Збройним силам, як довіряють президенту, так і довіряють тому, що вони діють як одна команда. Хоча потрібно розуміти, що чотирнадцять відсотків українців вважають, що є серйозний конфлікт. І потрібно виявляти причини таких думок, нейтралізовувати їх і, в принципі, карати тих, хто навмисно намагається роздмухати конфлікт.
Ну, тобто це чотирнадцять відсотків, до яких заходять наративи російської пропаганди. Я правильно розумію? Це ті, хто просто, ну, я не знаю, сприя... сприймає таку штуку?
Ви праві, частина людей – це ті, хто насправді сприйняли це як російську пропаганду. Насправді ці наративи, які і ініціюються росіянами, але в Україні часто знаходяться і безвідповідальні українські політики, експерти, журналісти, які самі ці наративи намагаються під соусом незалежного погляду на ситуацію роздмухувати. І це насправді довгостроково може мати негативні наслідки, тому треба розуміти, наскільки це поширено. Ми бачимо, що це поки не сильно поширено. Але треба цю ситуацію контролювати і все-таки розуміти, що на нинішньому етапі єдність суспільства і єдність якби всіх там від вищого рівня до нижчого і різних там керівництва країни, все має зберігатися згуртовано. І тому не варто, варто дуже обережно ставитися до своїх висловлювань.
Добре, а тут ще одна частина, яка була, ну, по суті, дуже поширеною. Більше того, політики нею постійно користалися, що там, значить, що політики наживаються на війні, чиновники наживаються на війні, там гуманітарка розкрадається чиновниками. І оця вся історія, плюс додамо, що, ну, от така, є така українська традиція обрати когось у владу і вже через півроку обов'язково вважати, що це найгірші люди на світі, Верховну Раду ненавидять, суди у нас всі продажні, ну оця вся недовіра і нелюбов до влади, вона ж у нас є. І от тут майже третина, двадцять дев'ять відсотків кажуть, ну точніше вважають, що чиновники наживаються на війні, багато західної зброї розкрадається або не доходить до захисників. А от як вони собі уявляють Ну от навіщо чиновнику розкрасти Хаймарс, чи навіщо чиновнику розікрасти гаубицю? От для мене це трошки дивна позиція, але це досить поширена позиція.
Ви абсолютно праві, і насправді вона з хорошого це стало значно менше, тому що до двадцять четвертого лютого в усіх опитуваннях, коли ми говорили про будь-яку владу України, ми отримували епітети там некомпетентна, неефективна, але в першу чергу корумпована. Тобто в українському суспільстві склався певний стереотип, що український чиновник, він працює не на благо народу, не на благо держави, а він в першу чергу відстоює власні інтереси, в тому числі намагається зловживати свою посаду і розкрадати. Тому двадцять дев'ять відсотків можна говорити як достатньо високий відсоток, і теж з цим треба працювати, тому що це те, що буде просуватися в наратив і в Україні, і на Заході, що українська влада, саме населення України, багато хто не вірить в те, що влада чесно поводиться західною зброєю. Але насправді, порівняно з тим, що було раніше, ситуація стала трохи кращою. І, але це той напрямок, з яким нам треба боротися. Треба розуміти, що не можна так негативно дивитися на все навколо, а треба розуміти, що насправді є певні обставини, коли такі випадки можуть бути. Окремі чиновники, ми бачимо за розслідуваннями, можуть бути нехорошими людьми, так би мовити. Але здебільшого ми зараз все-таки бачимо роботу державного механізму і на національному рівні, і на місцевому рівні, спрямованому все-таки на посилення оборони України.
Ну, тобто це та іст... А, до речі, є якийсь віковий зріз тих, хто частіше думає, що чиновники обов'язково наживаються на війні? Я розумію, що це скоріше про соціальну психологію, але дуже часто мені соціальні психологи тут в ефірах навіть казали, що така позиція часто пов'язана з тим, щоб виправдати власну якусь бездіяльність. Тож, та що там все розкрадуть, та що там та допомога, все буде неефективно, та що там, значить, ті чиновники, нічого вони не вміють. Це для виправдання власної бездіяльності, чи, чи якось від інших частин це може залежати?
Це, скоріше, це може бути предметом окремих досліджень, але ви праві, почасти, почасти це пов'язано з е, баченням власної позиції в суспільстві. Частіше люди, які відчувають себе відчуженими від влади, вважають, що їхній голос, наприклад, ні на що не впливає, що вони от краплинка в океані, яка нічого не може змінити. І така от пасивна відчужена позиція пов'язана із таким от поглядом на інших людей. Тобто вони вважають, що бути при владі, при будь-якій місцевій владі, там, національній владі чи в керівництві компанії, одразу означає бути корупціонером і наживатися на інших простих людях. І часто це дійсно певна незадоволеність власним життям, яка трансформується в потребу пошуку деяких винних, а українські чиновники просто бездоганно підходять на цю роль, враховуючи все-таки довгу історію не завжди якісної роботи. До речі, тиждень тому наші колеги з Центру Разумкова опублікували результати щодо довіри до різних інституцій. Ви могли бачити, що от довіра до судів або до різних от категорій, таких, які можна окреслити як чиновники, найнижча в українському суспільстві. Тому що вони сприймаються як певний клас, який все-таки поки що не викликає високої довіри у населення.
Добре, а це міняється з часом, до речі, оця, оця позиція, що раз я нічого не роблю і ні на що не впливаю, значить і всі навколо нічого не роблять і ні на що не впливають. Ну і плюс оця позиція, ну якщо я побачив один негативний приклад, у нас же були заяви про, про розкрадання гуманітарки, от там же в Запорізькій області, наприклад, та, що один випадок – це не обов'язково всі, оце необґрунтоване узагальнення. Наскільки такий е, підхід, да, от необґрунтовані узагальнення, наприклад, все ще є популярними і наскільки вони змінюються за останній час?
По-перше, якби якщо розділити запитання, по-перше, мобілізованість і активізм в українському суспільстві за роки незалежності тільки зростає. Особливо відходить в минуле покоління старших людей, які там в силу виховання в Радянському Союзі були більш пасивними, і вони заміщуються більш активними сучасними поколіннями. Тобто за цим фактором є певне зростання. Але те, що з таких прикладів, тут, до речі, роль відповідальності медіа. Тому що коли медіа приділяє багато уваги таким от випадкам, вони можуть бути одиничними і не відповідати там статистичній більшості абсолютній, але у людей вони відкладаються в пам'яті як певний яскравий епізод, який вони узагальнюють на всю діяльність. До речі, після чотирнадцятого року ми фіксували, що за об'єктивними показниками, ну, за опитуваннями, корупція зменшується, а суб'єктивно люди вважали, що вона зростає в українському суспільстві. Саме тому, що медіа почали приділяти більше уваги окремим кричущим випадкам корупції, які формували враження про те, що корупції дуже багато. Те саме, до речі, роблять погано медіа, коли цей підхід збалансованості щодо новоокупованих територій, де, скажімо, беруть історію у, там, у людини, яка підтримує окупантів, і у людини, яка виступає проти окупантів, ну, скажімо, в Новій Каховці. Може скластися враження, відповідно, що це п'ятдесят на п'ятдесят у цьому місті. Хоча за всіма опитуваннями дев'яносто відсотків плюс населення всіх окупованих після двадцять четвертого лютого територій категорично проти окупантів, не люблять їх і хочуть повернення України назад. Але ще раз, отакий підхід з такими висвітленням точкових історій, він реально формує враження, що у людини, що не все так однозначно, і дійсно там якась така погана думка або практика поведінки сильно активно використовується в українському суспільстві.
Ну, власне, тут я як медійник теж розумію, що, ну, там, колись, наприклад, давно, там, понад десять років тому ми знімали один епізод для телебачення, коли там літня пані, щось їй було шістдесят вісім років, стрибала з банджі там з найвищого в Болгарії мосту. І це яскрава картинка, але я розумію, що е, ну, це одна така літня пані, але ми не будемо знімати сюжет про якусь звичайну літню пані шістдесяти восьми років, яка просто сьогодні там знову зварила собі там курячий супчик чи борщик, чи там щось там на городі квіточку посадила, тому що, ну, в цьому немає інформаційного приводу. А от медіаграмотність, до речі, і розуміння, що новини – це, ну, по суті, ми їх можемо назвати, що це щось нестандартне в тому, що загалом є стандартним. Медіаграмотність українців якось вимірюється, якось міняється?
Медіаграмотність якраз приділяється дуже багато уваги в останні роки. Є багато навіть неурядових організацій чи програми, спрямовані на підвищення грамотності дорослих людей і людей, і дітей, які поки вчаться в школі. Але, от, чесно, моє особисте спостереження, що навряд чи. І, до речі, цього року після от вторгнення ми бачимо особливо велику зміну медіаландшафту, патернів споживання інформації, тому що сильно впало теледивлення і почався такий масовий вихід населення в телеграм-канали. І причому населення дивиться просто тисячі різних телеграм-каналів з дуже сумнівною інформацією, які фактично не є такими класичними ЗМІ. Але населення за опитуванням віддає перевагу коротким текстовим повідомленням і коротким відео. Тобто це той контент, який віддає перевагу більшість українських споживачів інформації. І ви ж розумієте, що детально, глибоко розглянути якийсь інформаційний привід або якесь питання в короткому повідомленні чи в короткому відео практично неможливо. Але таке от суспільство от швидко йде, і це питання значною мірою стає відповідальності самих ЗМІ і самих власників телеграм-каналів, тому що самі респонденти чомусь впевнені в своїх здібностях, але фактично це велика проблема, але не тільки України, але й всього світу. І яка наскільки буде адекватна відповідь далі, от ми будемо бачити, на жаль, в майбутньому, зараз дуже важко прогнозувати.
Добре, а от з точки зору самої можливості проведення зараз нормальних соціологічних досліджень, після двадцять четвертого лютого у нас же мільйони людей змінили місце проживання, дуже багато людей виїхали. Наскільки можна вваж... ну, наскільки, як це називається, я розумію, що є підходи наукові до репрезентативності, але я думаю, що зараз дослідження – це не те саме, що дослідження на початку лютого чи минулого року.
Ви абсолютно праві, ми насправді теж в своїх публікаціях звертаємо на це увагу і намагаємося це вивчати. Є, треба розуміти, що ті мільйони людей, які змінили місце проживання в межах України, це внутрішньо переміщені особи, вони зараз легко дотягаються в опитуваннях, тому що зараз переважно опитування проводяться по телефону. І, наприклад, в нашій от вибірці, яку ми вчора презентували, шістнадцять відсотків респондентів, це є якраз внутрішньо переміщені особи, які, до речі, також демонструють достатньо потужні проукраїнські настрої, це щоб розвіювати стереотипи про поганих переселенців. Якщо говорити про біженців за кордоном, то вони, на жаль, практично, ну, дуже рідко коли підлягають опитуванню, але вони становлять е, близько десяти-дванадцяти відсотків серед загалом дорослого населення України, тобто їхнє невключення у вибірку призводить до деякого зростання похибки, але не такого, яке змістовно впливає на результат. Ви ж коли озвучуєте результати, вам зручніше говорити, скажімо, більшість населення вважає, що керівництво країни діє злагоджено як єдина команда. Тобто нам не важливо, що це сімдесят один відсоток чи сімдесят два з половиною відсотки, тобто нам цікавить якісний результат. І от такі зміни на якісні результати вони не впливають істотно. Тому якби в даному випадку в Україні зараз соціологічні опитування і можна проводити, і варто проводити, тому що це один з елементів розуміння, як відбувається інформаційна війна, наскільки українці опираються чи піддаються впливу цих інформаційному впливу, і що варто робити в яких напрямках, щоб дійсно нейтралізовувати ці небезпеки.
О, ще один аспект хотів з вами обговорити, власне, щодо можливостей. Е, є зріз завжди по регіонах. Знову ж таки, місце проживання змінилося у багатьох людей, а наскільки регіональні відмінності все ще залишаються?
Насправді, один з позитивних наслідків трагічних подій, в яких ми беремо участь останні більше ніж півроку, це єднання суспільства не просто там розуміння, що у нас є спільний ворог, це і подолання міжрегіональних відмінностей. І те, що там раніше було серйозною там відмінністю між поглядами Заходу і Сходу, зараз практично немає. Навіть минулого тижня ми оприлюднювали результати, що і на Заході, і на Сході там майже дев'яносто відсотків населення виступають проти будь-яких територіальних поступок агресору. В цих питаннях про злагодженість, єдність керівництва теж є деяка варіативність, але переважна більшість в регіонах оптимістично дивляться на те, що влада діє злагоджено як єдина команда. В усіх регіонах більшість підтримує євроінтеграцію, вступ до НАТО. Тому насправді те, що раніше розколювало регіони, зараз відійшло у минуле, і зараз нарешті Україна постає як певно там більш монолітне суспільство. І це, до речі, один з таких стовпів, на якому тримається успіх української оборони і те, що ми зараз починаємо відвоювати свої території.
Окей, ще одна цікава деталь. п'ять відсотків населення України вважають, що влада може піти на неприйнятні для України компроміси з Росією. Таких лише п'ять відсотків. вісімдесят сім відсотків вважають, що ні, за жодних умов українська влада не піде на неприйнятні для України компроміси. Оці п'ять відсотків і вісім, хто, ну, не знає, чи відмовився відповідати, це... От вісім це можна додавати до п'яти, але вони побоялися, тому що хотіли дати соціально прийнятні відповіді.
Почасти так, тобто це спосіб, ті, хто відповідають, важко сказати, це частково ті, хто ухиляються від давання соціально неприйнятної відповіді, скажімо, там, що навколо зрада. А частково це дійсно люди, які, ну, ви знаєте, як називають себе, я політичний, я, звісно, там за Україну, але в такі питання там я не цікавлюсь новинами, інші у мене справи, тому не можу сказати. Тому повністю додавати не варто, але, можливо, половина з них це ті, хто дійсно ухиляється від відповіді. Але навіть якщо ми говоримо, що там десять відсотків вважають, що влада готова на неприйнятні поступки ворогу, це насправді дуже низький відсоток. Тобто ті дев'яносто відсотків, які впевнені в діях влади, це чудовий індикатор для української громадськості, розуміння, що суспільство згуртоване і об'єднане з владою спільною метою, так і для наших західних партнерів. Тому що, ви розумієте, наші публікації, як ми говоримо, це і для української аудиторії, але це і для наших західних партнерів, які нас сильно підтримують і які повинні розуміти, що розколу в Україні немає, і що населення довіряє своїй владі, і що ті наративи, які от поширюються або російськими агентами, або українськими безвідповідальними агентами, вони не відповідають дійсності.
Добре, ще одна частина вашого дослідження – це якраз про справедливість. От ті, хто, кого на, треба притягати після закінчення бойових дій до відповідальності за прорахунки у підготовці, чи там за ще якісь штуки. У нас же останніми місяцями регулярно з'являлися повідомлення, а чому не замінували чи розмінували Чонгар, а значить, а чому не проведені оборонні закупівлі, а чому, а чому, а чому. Оцей запит на справедливість в суспільстві, як би ви його описали і як люди ставляться, ну, до того, що їм доведеться, напевно, стикнутися з тим, що ця справедливість не буде швидкою?
Саме для цього ми поставили це запитання. Одне з них, чи потрібно прямо зараз притягати до відповідальності людей, але як певний негативний наслідок підкреслили, що це може призвести до певної дестабілізації і загрози єдності в країні. Тому що ми ж розуміємо, що якщо зараз проводити такі гучні розслідування, то це може дещо дезорганізувати владу України. А, або навпаки, що таке потрібно робити, але вже після війни. Тому що в даному випадку ми не говоримо про випадки прямої зради, які, звісно, прямо зараз повинні зрадники виявлятися і каратися. А ми говоримо про випадки певних політичних рішень, скажімо, вдалих або не більш невдалих на етапі підготовки. В даному випадку ми бачимо, що тридцять відсотків українців вважають, що прямо зараз потрібно притягати до відповідальності, карати, навіть якщо це призведе до певних загроз єдності всередині суспільства. Це певний запит на справедливість прямо тут і зараз, особливо на тлі тих звірств російської армії ми бачимо. Але все-таки більшість населення, шістдесят відсотків, вважають, що це потрібно робити уже після війни. Тобто спочатку все-таки пріоритет – це перемогти, тобто нам наша єдність потрібна, ми перемагаємо, а потім вже починаємо розбиратися, хто і до чого був причетний і хто яке покарання повинен понести. І це також, насправді, непоганий варіант, що більшість цього дотримується, тому що будь-яке привнесення нестабільності в Україну, це, звісно, якби буде грати негативно на нашу оборону, тому що зараз такі публічні розслідування, ну, ні до чого хорошого не приведуть, це точно.
Добре. І от іще одна теза, яка, яку ви досліджували серед громадян і громадянок України, і вона, як на мене, теж розбиває тези російської пропаганди, тому що російська пропаганда сюди закидала дуже багато, що всі, хто живуть на окупованих територіях, це все, це вже зрадники, це вже обов'язково вони проросійські, це вже обов'язково, ну все, забудьте про них, забудьте про той Крим, там одні зрадники, забудьте про той Маріуполь, там одні зрадники лишилися. Виявляється, що не так. Виявляється, що сімдесят два відсотки наших співгромадян вважають, що ті, хто живуть зараз в окупації, це жертви обставин, і вони хотіли би повернення української стабільної там влади і повернення контролю України над цими територіями. Проясніть, будь ласка, трошки важливість цього фактору і от як, як громадяни до цього ставляться.
По-перше, від самого вторгнення ми публікували ну, і озвучували наші результати, проведені раніше серед населення півдня і сходу України, регіонів, які були окуповані після двадцять четвертого лютого, які показували, що не більше п'ятдесяти відсотків жителів тих територій е, хотіли би від'єднання від України, приєднання до Росії. Тобто будь-які тези російської пропаганди розбиваються об те, що більшість населення цих територій абсолютно і до вторгнення, і після вторгнення не хотіли бути частиною Росії. Тобто це абсолютна брехня. І це, до речі, було так само і навіть в чотирнадцятому році, який був дуже складним для України, особливо його початок. Зараз всі сімдесят два відсотки ми не просто так це поставили, тому що навіть часто патріотична громадськість дивиться на тих, хто лишився в Маріуполі, в Бердянську, в Мелітополі, в Херсоні, словами, що ті, хто виїхали, окей, це переселенці або біженці, вони проукраїнські. Але ті, хто там залишаються, ага, вони залишилися, тому що вони, мабуть, зрадники або їм все одно на Україну. Те, що зараз абсолютно більшість населення України так не вважає, це дуже добрий показник, тому що це теж буде тим, що сприяти інтеграції, легшій інтеграції цього населення після деокупації. Зараз ми інтегруємо Харківщину визволену, я сподіваюся, що скоро це буде Херсонщина і Запоріжжя, але важливо, щоб ми зараз не дивилися вовком на цих людей, які залишаються там, і розуміли, що це дійсно жертви обставин здебільшого. Звісно, є певний відсоток зрадників там, і це будуть компетентні органи з ними працювати, але абсолютна більшість людей там – це наші співгромадяни, які бажають повернення України додому.
Ну, отак, це ж ще одна така штука, яку ми, ну, яку можуть згадати люди, які жили за радянської влади, тому що ще там в моєму підлітковому віці чомусь в якихось анкетах, ну, зокрема у військкоматі, у мене навіть був там, чи жили мої родичі на окупованих тер-, на, нацистами територіях, та чи були в окупації. Тому що до всіх, хто був в окупації, була така презумпція ледь не зрадників. І от цей совковий підхід, як на ваш, от як показують ваші дослідження, Україна вже на це не хворіє.
Насправді, якби сімдесят два відсотки – це переважна більшість, навіть майже абсолютно, але ще лишається там чверть населення, яке або вважає їх дійсно зрадниками, або яка ще вагається з думками. Тобто переважно Україна не хворіє, але частина суспільства сумнівається в цьому, і з ними треба працювати, тому що е, наростання такої агресії, воно не сприятиме відновленню територіальної цілісності України і перемогу. Ще раз, треба розуміти, знову таки те, що ми з вами говорили, що певні одиничні випадки, там от Стремоусов, Сальдо, е, Гауляйтер Запорізької області, Палецький, це одиничні випадки, які не репрезентативні для звичайного населення цих територій. Тобто, коли ми бачимо ці історії про зрадників, ми не бачимо натомість тисяч історій простих людей, які виживають в умовах окупації і мріють про повернення України.
І навіть з великим ризиком повідомляють про якісь місця скупчення окупантів та їхньої техніки, хоча це, ну, напра-, направду загрожує їм смертю.
Статистично
Дуже дякую за розмову, за роз'яснення. Заступник директора Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.